Вітаю тебе, мій маленький друже. Відгадай, що це? У зеленім кожушку, в костяній сорочці я росту собі в ліску. Всім звірятам хочеться. Так, це горіх. А ти знаєш, на чому в лісі ростуть горіхи? На дереві чи на кущику? Лісові горіхи ростуть на кущику, і називається він ліщина. Раніше ліщина вважалася священною. Вірили, що гілка горіхового дерева може вказувати зариті клади, що горіхи володіють чарівними силами. Багато казок існує про горіхи. Послухай казку про цей кущ. Казка називається «Горішник».
Стійте, стійте! Не можна до мене підходити близенько. Косуле, обійди мене стороною, не торкайся моїх гілок. І ви, птахи, не сідайте до мене. Ай, не можна, бо ви станете жовті, наче курчата. Нині я, горішник, весну святкую і квітую. На кожній гільці я розвісив довгі сережки. Красиво, чи не так? Якщо качнути сережку, з-під луски посиплеться жовтий пилок. А гудіння навколо мене чуєте? Щоб веселіше було свято, я музикантів до себе запросив, нарядних джмелів та швидких бджіл, блискучих мух та інший дріб'язок. Нехай гудуть. За працю нагороджу щедро нашим солодким пилком. Горішки непомітно почнуть наливатися, округлюватися, виглядати з-під волохатих комірців. І тоді милості прошу на друге моє свято – осіннє.
Тобі сподобалася казка? А як вона називається? Що ти дізнався про горішник? Розкажи про ліщину своїм батькам або друзям. Бажаю тобі успіхів. До побачення! До нових зустрічей!